Трамп запрошує Китай до України. Чи з'являться тут китайські миротворці? Німеччина заявляє про стан війни з Росією і про серйозний конфлікт. Макрон закликає Трампа діяти після 1 вересня. Президент України Зеленський нагадує президентові США, що ультиматум, черговий ультиматум Росії спливає в понеділок 1 вересня. Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І сьогодні, в цей день, 30 серпня, суботу, для вас, як завжди, мій традиційний брифінг, оперативні події, все, що відбувається, про найважливіше та й актуальніше, і те, що може вас зацікавити. Отже, прямо зараз говоримо. Дякую за те, що пишете коментарі, дякую за те, що підтримуєте, і дякую за те, що чуєте і задаєте питання, як ми з вами і говорили, для того, щоб в нашому клубі вести відповідні дискусії, щоб це було двостороннє, нехай і заочно, але все ж, аби ми могли таким чином із вами спілкуватися. Отже, Financial Times написала про те, що президент США Дональд Трамп запропонував, нібито запропонував, давайте говорити, це за версією Financial Times і її джерел, але вони пишуть про те, що Трамп пропонує, аби китайські миротворці з'явилися в Україні і моніторили нейтральну зону, так звану. По-перше, все частіше починає з'являтися формулювання і вислови «нейтральна зона», «демілітаризована зона». Вона кореспондується ще із тим, що написало видання «Політіко» нещодавно. Видання «Політіко» напередодні написало, що Україні нібито Європа пропонує створити демілітаризовану зону. Ну, ви пам'ятаєте, я казав раніше, що мінімальна відстань в демілітаризованій зоні має становити 20 кілометрів. Це мінімум, мінімум, мінімум. Ну, це там найменше, на що може бути, враховуючи сучасні реалії по озброєнню. Ну, але це мінімальна там, де просто площа навіть тих конфліктів невелика. Але де у нас, то, звичайно, що 20-кілометрової не обійдеться. І от європейці вважають, що в такій ситуації між сторонами має бути по лінії розмежування 40-кілометрова зона демілітаризована. Ну, з точки зору там того, що не будуть діставати певні види озброєння, це факт, але більшість типів дронів, які, ну не більшість, а окремі типи дронів, які є, безумовно, що вони можуть діставати. Але от пропонується 40 кілометрів. І вони не знають, як це запропонувати. І дивіться, цікава річ. А чи це не є така свого роду прикрита пропозиція, умова про виведення українських військ Донеччини?
Під приводом створення демілітаризованої нейтральної зони. Чи не про це вони домовляються, чи не це вони хочуть зрештою запропонувати офіційному Києву, і чи не всередині цієї демілітаризованої зони мають з'явитися китайські миротворці, які можуть з'явитись на окупованих територіях? Друзі, а ви хто підписаний на мій канал ще раніше, а хто ні, зробіть це обов'язково зараз. Ви пам'ятаєте, що я ще з 2023 року, хто уважно слідкує за хронологією відео на моєму каналі, ще з другої половини 2023 року, коли французький президент Еммануель Макрон здійснював державний візит до Китаю, і там були обговорення численні, я ще тоді передбачав і аналізував цю ситуацію з точки зору того, що Європа може домовлятися з Китаєм, що європейські війська будуть на території підконтрольній українському урядові, а китайські війська можуть з'явитися на окупованих Росією територіях і вздовж лінії розмежування. І це, мовляв, може бути саме ось тим компромісом, якого варто досягти, ну і плюс втягнути в цю історію Китай, це нібито мало означати за задумом авторів цієї ідеї, що зрештою вони, ну, Путін не піде проти Сі Цзіньпіня, а от, і, значить, все буде гаразд, дійсно можна буде говорити про те, що ми наблизилися до сталого припинення вогню. Не до миру, звичайно, повноцінного, але до припинення вогню. Зрештою, я думаю, що цей етап війни, він так і завершиться. Не треба думати і будувати ілюзій щодо зустрічей на найвищому рівні. Ми ж бачимо, що, ну, от президент України Володимир Зеленський на брифінгу перед журналістами в п'ятницю 29 серпня каже, що звучала фраза «couple of weeks», 2 тижні, так, пару тижнів від президента Трампа. Які строк цих пару тижнів закінчується в понеділок 1 вересня. Про це ж говорить і французький президент Еммануель Макрон в інтерв'ю французьким медіа. Він каже, що якщо 1 вересня не буде реакції президента США, значить, вкотре виходить, що Путін обвів Трампа довкола пальця. Ну, приблизно так говорить Макрон. Ну, ми це з вами бачимо. Тобто межа цих дій, межа цих принижень, які Путін намагається завдати Трампу і всім Сполученим Штатам Америки, всій цій великій країні вільних людей. Ну, де вона все ж таки, ця межа? І ось тут є серйозні питання. Подивимося, але вочевидь бачимо, що якісь процеси довкола цього є. А питання дійсно гарантій безпеки і майбутнього обговорюється практично в щоденному режимі, в різних форматів між Україною та США, Українами, європейськими країнами, Україною, Туреччиною цього тижня, тобто багатоформатне. До речі, що цікаво, Туреччини.
Ви знаєте, я послухав дещо інтерв'ю Хакана Фідана, міністра закордонних справ Турецької Республіки. І ось там пролунали цікаві формулювання. Дивіться, що каже Фідан. А Фідан каже так, що так, дійсно, з'явилися якісь проблиски надії після там саміту на Алясці і після візиту України спільно з європейськими партнерами до США, зустрічі в Вашингтоні, дійсно з'явився нібито, ну, з'явилось враження певного прогресу. А от, і хоча, знову ж таки, ну, який прогрес? Якщо пропонувалося і кілька місяців обговорювалося питання припинення вогню в повітрі. Воно є, це повітряне перемир'я? Ось, власне кажучи, тут немає. Тому що достатньо ще не натиснули на Кремль, не натиснули на Путіна, не натиснули на Росію. І тут є проблеми. І тому ворог продовжує себе поводити як терорист, як держава, яка прагне геноциду, руйнування крові і більше нічого. І цьому підтвердження черговий приліт по житловому будинку цієї ночі в Запоріжжі. Ворог продовжує тероризувати місцеве населення, бити по цивільних об'єктах, де немає жодних військових цілей. І не може це сходити терористу з рук. Ось який заклик. А всі, хто кажуть, що може і можна домовлятися і потрібно, це просто слабаки. Ну такий зараз політичний клас, на превеликий жаль, на Заході. Просто слабкий, гнучкий там. Ну, сподіваюся, що відбудеться відродження справжніх сильних політичних еліт, а це невідворотньо, як на мене, з такими процесами, для того, щоб забезпечити виживання перед тими викликами цивілізаційними, які стоять для Заходу, Європи і для нас. Це і Азія, яка буде, подивіться, ну ми ж розуміємо демографічні процеси, якою буде через 30-40 років Україна. Південно-азійською, африканською, ну якою? Європа. Зміна, це ж теж, тобто ми на війні зараз проти ворога, який просто хоче нас знищити, але цивілізаційні. Там з одного боку можуть захлиснути і Росію, і такі терористичні радикальні ісламістські рухи, як Ісламська держава та інші, це зрозуміло. У них там будуть свої проблеми і війни за халіфат. Але ж ми повинні вберегти себе. Просто це... Я чому роблю такі відступи? Тому що, я думаю, це привід подискутувати, обговорити і не забувати теж ці питання як виклики глобальні, стратегічні, які стоять перед нами. І закликаю, друзі, вас до дискусії в коментарях, зокрема і щодо цього питання, буду вдячний.
Ну, а тим часом, поки Трамп пропонує, значить, пропонує проект китайських миротворців, Путін збирається на ШОС, на Шанхайську організацію співробітництва, фактично, і, відповідно, написав велику статтю в Сіньхуа, китайській провідній газеті, з хвалебними одами Сі Цзіньпіню, Китаю, важливості нарощування взаємодії та співпраці між Китаєм і Росією. Ну, це все зрозуміло, зрештою. Всі ці плани Путіна зрозумілі, тому ніякої зустрічі з президентом не буде і Зеленським. Я взагалі не вірю, що вона буде. Я думаю, що цей етап війни закінчиться припиненням вогню, замороженням конфлікту по лінії фронту. Це один із ймовірних. Я не кажу, що це і не наполягаю, що це остаточний сценарій. Підкреслюю, один із ймовірних можливих сценаріїв. Те, що буде приблизно підписано в такій самій ж формі, як це було зроблено після Корейської війни, де з одного боку була китайська освободительна армія, з іншого боку ООН, і з іншого боку там корейці. І підписували військові, не було жодного лідера держав тоді. Ніхто з військових не брав на себе, а ніхто, вибачте, з лідерів держав на себе не брав відповідальність по підписанню фактично таких документів. Ну, ось так. Тому я думаю, що на даному етапі говорити про зустріч лідерів, я думаю, що це просто потрібно використовувати нам як вкотре не виконане зобов'язання Путіним перед Трампом, що Путін ігнорує пропозиції американського президента, що попри зустрічі на Алясці не відбувається подальшого прогресу, але, крім того, чому дуже правильно, що президент нагадує про 2 тижні. Тут Володимир Зеленський правий, тому що треба чітко заявити і нагадати американському президентові, що так ви ж казали, а що далі? А який подальший план? І чи він є взагалі? Як зараз зупиняти? Окей, давайте ще тягнути час, так давайте тоді, може, чесно скажемо, що або жорсткі санкції, Європа зараз 19-й пакет нарешті розродиться, і США потужні вторинні санкції, і нарощування підтримки України, максималізація продажу нам зброї і стримування Росії, більше ударів по російських військових об'єктах в глибині Росії, знищення ворога на фронті і так далі, ослаблення його і єдина позиція. Чи то пак просто говоримо відверто. Ну, давайте дамо ще Путіну повоювати до кінця року.
А потім раптом російським військам щось вдасться, не дай Боже, звичайно. А тоді зафіксуємо якусь лінію розмежування, ще й створимо демілітаризовану, от і все. І виходить, що демілітаризована зона, ви ж розумієте, демілітаризована зона, а якщо там китайські миротворці, наприклад, це ж може бути питання часу, коли її просто заграбастає Путін і його війська. Ось в чому тут присутні ризики. Тому потрібно говорити відверто. Відверто, відкрито перед людьми, щоб ми розуміли, чого очікувати. Я думаю, що це правильно. Від наших партнерів, я маю на увазі. Це є важливим. Тому що тим часом от Політика знову таки пише про те, що Політика скептична до розмови президента США Трампа та угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана про те, що Орбана Трамп нібито попросив не блокувати український рух до Європейського Союзу. Він дещо скептично і налаштований, і Політика каже про те, що ну окей, гарантії, окей, європейські війська, але якщо якісь питання будуть виноситися на колективне голосування членів ЄС, поки що невідомо, чи Угорщина проголосує за. Ну, подивимося. Тут, до речі, іспитом і випробовуванням буде наступний пакет санкцій, обговорення більш жорсткіших дій проти Росії, проти Путіна, і це буде своєрідним іспитом того, як буде діяти, зокрема, Угорщина, тож дочекаємося цього. А тим часом, ось що говорить міністр закордонних справ Угорщини. Він говорить про те, що нібито Україна готує провокацію, щоби втягнути Угорщину у війну. Щоправда, Сіярто не зазначає, на чиєму боці. Цікавий момент, правда? Ви напишіть, друзі, будь ласка, раптом що на чиєму боці Угорщина воювала, на вашу думку? Угорщина Орбана. Я не думаю, що люди би, розумієте, знову ж таки, люди би не підтримали. Але от міністр закордонних справ Сіярто вкотре розкритикував удар України по нафтопроводу «Дружба», через який його країна продовжує отримувати російську нафту. Як повідомляє Телекс, а це вже повідомлення «Європейської правди», про це він сказав на фестивалі в угорському ж селищі Тихань у п'ятницю. У своїй годинній промові Сіярто позитивно відгукнувся про російські відносини, а про українські як? Негативно. На його думку, у найближчий час слід очікувати, що українці вчинять найгрубішу, найтаємнішу провокацію, дивіться, скільки епітетів, щоб втягнути Угорщину у війну. На думку угорського міністра, війна в Україні не є легітимним поясненням того, чому вони загрожують енергетичному забезпеченню Угорщини, а коли українці атакують нібито нафтопровід «Дружба», вони шкодять насамперед не Росії, як каже Сіярто, а Угорщині та Словаччині.
Купуйте, диверсифікуйте постачання. Я вкотре кажу, скільки європейських країн давно це забуло і не мають жодної біди. Купують в інших держав, де є де це робити, і, власне кажучи, ну, без проблем це відбувається. Тому я думаю, що цілком можна це вирішити. Але те, що у війну, провокацію, в яку війну? На чиєму боці вкотре? Для чого? Можливо, це Угорщина хотіла провокацію вчинити? Цікавий момент. Я ж просто нагадаю. Кому цікаво, подивіться повідомлення угорських медіа, а я відстежував, зокрема, і це. Напередодні 24 лютого 2022 року, коли Росія здійснила агресивне повномасштабне вторгнення в Україну. Угорщина чомусь раптом вирішила за кілька днів напередодні до цієї дати російського вторгнення розпочати навчання на своєму східному кордоні, відповідно, це біля державного кордону з Україною. Виникає питання, чому? Чи не хотіли вони скористатися ситуацією і таким чином поглинути Закарпаття, бодай певні райони Закарпатської області? Я про це задумувався над цим. У вас не виникало таких думок, друзі? Якщо були, то, будь ласка, пишіть в коментарях, не стримуйте себе, пишіть про все, буду вдячний. Але ніхто, звичайно, нікого не збирається втягувати у війну. Це треба чітко розуміти. Ну, а от як видання Reuters оцінює дії Трампа тепер. А Reuters пише про те, що плани Трампа зайшли у глухий кут, мир в Україні залишається віддаленою перспективою. Після зустрічі з Путіним 6 серпня Трамп спробував домогтися прориву у переговорах про завершення війни в Україні 15, вибачте, серпня, спираючись на повідомлення свого посланця Віткофа про нібито можливі територіальні поступки Росії. Це коли Віткоф був 6-го. Проте вже наступного дня з'ясувалося, що реальні наміри Москви залишаються невідомими, а саміт на Алясці 15 серпня не дав жодних результатів, підтверджуючи, що війна найближчим часом не завершиться. За даними Reuters, Віткоф спершу повідомив Трампу, що Путін готовий вивести війська з регіонів Запоріжжя та Херсона в обмін на поступки Києва щодо Донецька та Луганська. Уже наступного дня Віткоф змінив свою заяву, стверджуючи, що Путін не пропонував таких кроків, а лише натякав на менші поступки, наприклад, що Росія не вимагатиме офіційного визнання Запоріжжя та Херсона своїми територіями. Окрім цього, джерела Віткофа зазначають, що Віткоф, який не мав досвіду в дипломатії, порушив протокол, відвідавши зустріч без нотатора Держдепартаменту, через що точні пропозиції Путіна залишилися невідомими. І, як далі зазначає Reuters, наразі російські чиновники, включно з міністром закордонних справ Росії Лавровим, чітко заявили, що не приймуть жодних гарантій безпеки з боку України, які передбачають розміщення іноземних військ на території України. Хоча Трамп закликав до діалогу між Путіним та Зеленським, Москва вважає такий саміт малоймовірним у короткостроковій перспективі. Та все ж, як пише Reuters, Курт Волкер висловив оптимізм, що Трамп зрештою чинитиме сильний тиск на Путіна через жорсткіші економічні санкції та військову підтримку України, зазначивши, у Трампа справді не залишається вибору. Попри суперечливі оцінки, Трамп та його команда наполягали, що досягли значного прогресу у дипломатичних зусиллях, порівнюючи свої дії з попередньою адміністрацією. Тим часом європейські лідери разом з Україною опрацьовують стратегію майбутніх гарантій безпеки. Однак, на думку видання, завершення війни в найближчій перспективі виглядає малоймовірним. Ну ось так, ось така оцінка є на сьогодні. Будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися на полях ШОС. Українська делегація тим часом в США, голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Точно не впевнений, чи поїхав секретар РНБО Умєров. Здається, що так. Ну, є люди, а від нас ведуться активні дискусії. Єрмак дав інтерв'ю американському консервативному каналу, ну, фактично близького до республіканської партії Newsmax. Це добре, коли наша присутність є на цих каналах. Сподіваюся, вона допоможе донести позицію і до виборців Трампа, і в США внутрішньо буде тиск. Хоча Трамп їх настільки відвів до питань внутрішньої політики, настільки відвів до питань обговорення злочинності на вулиці, інших викликів, наркотиків. Безумовно, це теж проблема, і очевидно, що на них будуть загострювати реакцію. Але все ж таки хотілося б, щоб і не забували про Україну, тому що виклики зберігаються, вони нікуди не зникають. Ну а для того, щоб от бачити серйозність ситуації, наскільки стратегічно готуються, Фінляндія і Польща думають відновлювати болота на кордонах східних в разі, якщо Росія піде танками. Не знаю, чи піде Росія танками, те, що може піти, це факт. І те, що виклики є для наших європейських партнерів, теж. Тому не варто пропонувати демілітаризовані зони, а все ж таки працювати над тим, щоб разом зараз зупинити Росію. Але дзвіночки прозвучали і про Китай, і про демілітаризовані зони. Ну а далі все рівно буде непроста боротьба на фронті, так і на дипломатичних фронтах. Подивимося, чим це закінчиться. Ну а тим часом, друзі, я нагадую, що попри все, ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Підписуйтеся на цей канал, коментуйте особливо, обов'язково. Не забувайте про вподобайки. Це допомагає алгоритмам Ютуба просувати нашу україномовну аналітику. Бережіть себе і слава Україні!